Інжекторна 180 зі старт-стопом по ціні звичайної 150-ки. Цікаво? Тоді дивись до кінця наш огляд на нові скутери Vilardo в Artmoto. Так, Vilardo – це черговий новий бренд, але через нас проходить тисячі скутерів на рік, і ми сміливо можемо сказати, що це справжній крок вперед в порівнянні зі всім тим, що є на ринку. Так, ці скутери дійсно можна вважати інноваційними. Збільшений об'єм двигуна, інжекторна система живлення та інші цікаві фішки деяких моделей, які дійсно не мають аналогів в своїй ціновій категорії. JOG 150 Pro – компактний, але потужний двомісний скутер з інжекторним двигуном на 150 кубів. Дискові гальма, подвійні амортизатори позаду, LED-оптика, вмісткий кофр – все це зробить ваші поїздки комфортними та безпечними. Інжекторна система живлення забезпечує легкий запуск та рівномірну тягу за будь-яких погодних умов, та ще й додає жвавості цьому скутеру. Tank Pro 180 з двигуном збільшеної потужності об'ємом 170 кубічних сантиметрів, подвійними дисковими гальмами та подвійною амортизацією позаду. Так, це справжній танк, 12 колеса з агресивним протектором, металевий захист, багато місця для вашого багажу і спереду, і ззаду, та захист рук. На цьому скутері ви доїдете будь-де, і по дорогах, і по бездоріжжю, а лінзована LED-оптика буде освітлювати ваш шлях у будь-який час.